Вітаю, друзі! Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні до розмови запрошую Андрія Городницького, політолога і кандидата філософських наук. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Андрію, нещодавно світ побачив нове інтерв'ю від Дональда Трампа. Багато речей для себе відкрив, зокрема те, що наш чудовий е, Крим омивається океаном, про те, що країну-агресорку спровокувало, можливо, саме бажання України повернути свою суверенну територію, зокрема Крим, і це могло спровокувати на повномасштабне вторгнення росіян, ну і, зокрема, викликати таке бажання в російського диктатора Путіна. А, а також ми почули, що Україна не зовсім демократична країна, бо давно у нас не проводили вибори. На те, що в нас повномасштабне вторгнення, якось не надто зважає американський лідер, але тим не менше, дуже цікава реакція насправді сталася у нашого президента. Він відразу сказав: окей, я готовий йти на вибори. Давайте, посприяйте, будь ласка, тому, аби в нас дійсно були умови для того, аби ми мали режим тиші, режим припинення вогню. Я звертаюся до своїх парламентарів, нехай вони організують всі ці е, виборчі процеси, аби це все було законно. А від вас, від європейців, але найперше від е, найвеличнішого президента світу е, Дональда Трампа, будь ласка, допоможіть нам з тим, щоб ми мали умови для того, аби наші, наприклад, захисники, які перебувають в окопах, якось би могли проголосувати, аби люди, які зараз не мають можливості за місцем а, свого проживання, там, де, наприклад, зараз відбуваються бойові дії, теж проголосували. Це все насправді такі гострі питання, які стоять для країни, яка воює, як провести ці вибори. Чи може зараз ось цей такий крок з боку Володимира Зеленського а, поставити, напевно, що Дональда Трампа в незручне становище, коли йому доведеться, ну не те що тиснути, але вимагати знову від російського диктатора зупинити вогонь?
Це, бачите, перманентна гра, яка тим чи іншим чином, з перемінною, я б сказав, з перемінним успіхом вдається виконувати, наприклад, і нашій стороні, і американській, і росіянській. <clears throat> Ну, взагалі цікава ситуація, тому що з виборами тут набагато складніше. Це взагалі про російські технології, про російські тезиси, які Путін досить часто висловлює в своїх так званих прес-конференціях. І він чітко пояснює, що ну, ми би хотіли укладати якісь угоди, але немає з ким, тому що там легітимний тільки парламент, все інше там нелегітимний, маю на увазі президент і так далі, тому подібне. Тобто це виключно проросійські технології для того, щоб показати, що українська влада, українська хунта, як вони кажуть, вона є нелегітимною. І це все <coughs> не ретранслює якраз Дональд Фредович Трамп і його божевільний синок. І це все також показує рівень підготовленості американської сторони, це все також показує зацікавленість американської сторони у припиненні вогні і через призму чого вони також планують зупинити цю, цю війну. У нас задача проста.
Я також із вами розмовляв про те, що якраз ось цих, цей певний період часу буде дуже великий тиск на Україну, е, в тому числі, звичайно, і від е, Сполучених Штатів Америки, я б сказав, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, і це все буде пояснюватися тим, що Трамп дуже сильно хоче припинити цю війну. І йому наплювати, яким чином. Якщо Путін хоче, щоб в Україні були перевибори, окей, я буду тиснути на те, що в Україні були перевибори. Тим більше ми про це також неодноразово говорили. Саме цікавіше, що я не розумію змісту цих діалогів, тому що Зеленський вже відповідав на це питання також неодноразово. Стосовно того, на Fox News, коли він приїжджав на зустріч в Білий дім, він якраз говорив про те, що ми готові до виборів будь-яким чином, як тільки припиниться вогонь, буде для, для цього відповідні е, створено безпекові гарантії, ми готові провести ці вибори. Це не проблема взагалі. І, в принципі, ну точно не Трампу чи Путіну розказувати українцям, коли проводити вибори. Ми, як ніхто, повірте мені, також за тим, за, за нами не постоїть. Ми вибори, якщо захочемо, ми проведемо їх. Чи війна, чи не війна, ми, ми точно не та нація, яка буде розказувати про те, що давайте поставимо царя, монарха, який буде над нами двадцять років, двадцять п'ять років сидіти і, і будемо комфортно. Ні, це, це не про нас так точно. Ти звернися до Путіна, от, про того старого божевільного е, диктатора, який сидить там вже двадцять п'ять років, який не хоче злазити з свого трону, вбивця, терорист, а ти щось не згадуєш про це і розказуєш, що там все демократично, а в Україні, виявляється, не демократично. Ну, абсурд, розумієте, тут з якої сторони не глянь, це тотальний абсурд. Ми вимушені грати в, за цими правилами. Поки що ми не можемо собі дозволити грубо, чітко поставити на місце і Трампа, і, ну, Путіна там зрозуміло, там нема з ким говорити. Але саме Трампа, ми з Трампом ми досить таки дипломатично і лояльно відносимося. Ми говоримо, так, звичайно, вибори будуть. Давайте організуйте нам безпекові гарантії, і питань немає, ми проведемо. Як він це зробить? Питання ж до Трампа, як ти це зробиш? Окей, ти що, заведеш свій контингент військовий, ти будеш патрулювати своїми літаками територію України, щоб часом росіянці не збожеволіли, не почали бомбардувати Україну. Тобто при, при цьому ж таки <laughs> тобі прийдеться також і відбивати атаки, плюс треба знищувати місця, з яких запускають, <coughs> вибачте, з яких запускаються ті чи інші ракети. Тобто ти хочеш розпочати війну з Російською Федерацією? Ні, ну він цього не зробить ніколи в житті. Тому все чітко, давайте так, організуйте нам гарантії безпеки, припиняйте вогонь, ми проведемо вибори. Ми не проти. Просто припиніть вогонь, але на справедливих, чесних умовах. Якщо ви хочете просто давайте проведемо перевибори, зупиняйтеся, віддавайте території, все інше, йдіть на, йдіть на поступки Російській Федерації, і на тому буде все кінець, і ви проведете перевибори, і все тоді далі ми будемо щось думати, розказувати про мирні якісь угоди гіпотетичні в майбутньому. Ну ні, так воно не буде. Тобто точно не вам нам вказувати.
Е, ну, дивіться, та ситуація так складається насправді дуже цікаво, бо якщо раніше дійсно Володимир Зеленський неодноразово говорив, так, ну, ми проведемо обов'язково вибори, ніхто від них не відмовляється. Е, і тут складається така ситуація, що якщо дійсно зараз Володимир Зеленський повертається і починають парламентарі дійсно роботу над тим, е, щоб провести, щоб законодавчо, щоб це все легітимно провести е, волевиявлення українського народу. І ось тоді е, виявляється, що е, Україна робить такий крок, на який, напевно, має бути реакція. Чи очікуєте ви цю реакцію з боку Трампа, з боку того самого російського диктатора Путіна, якого завжди претензії до легітимності Володимира Зеленського, як ви зазначали? Бо, наприклад, для мене особисто це дуже цікаво, як вони будуть реагувати, як буде Москва реагувати на це, що вони скажуть і як буде Вашингтон на це, яку, яку далі буде гру грати.
Угу. Ну, дивіться, московити, вони вже відповіли. Путін також сказав чітко, що ми ж та проводили вибори во время війни. Так чому Україна не може? Тобто, в принципі, йому плювати, ви можете зараз, не треба припиняти ніякий вогонь, не треба припиняти війну, просто проводьте вибори. Тобто реакція Путіна, я впевнений, буде саме така, якою він, яка, яка була і раніше. Стосовно Трампа, повторюся, що він зробить? Ну, що він зробить? Він каже, давайте, ну окей, дайте нам гарантії безпеки. Ну, щоб зараз росіянці нас не бомбили, не атакували, все інше, щоб ми безпечно проводили вибори, тому що зараз вони почнуть бомбити дільниці, там, де приходять сім'ї з дітьми. Ну, воно ж божевільне. От. Дай гарантії безпеки. Як ти забезпечиш гарантії? Ну, як ти забезпечиш цю, як мінімум, безпеку? Окей, в тилових ще районах ще півбіди, а от е, там, де ну, прифронтові, ну це ж майже нереально, це ж треба в окопах ходити, розумієте, до людей підходити, це все. Ем, абсурдно, він це не зможе зробити, тому що, ще раз кажу, для цього потрібно заводити військовий контингент, як мінімум, і для цього потрібно контролювати повністю небо, для того треба мати залізобетонні гарантії від Російської Федерації, а це неможливо апріорі. <clears throat> Тому, як мінімум, має бути припинення вогню тотальне, повністю, має бути пройти певний період часу, устаканення, зрозумілі, зрозумілі, скажімо так, позиції наших військ, рашистських військ, плюс, ну, ми маємо впевнитися, що за цей період часу росіяни не будуть порушувати мирні, мирні домовленості, тобто тимчасові чи тимчасові і так далі. І тоді вже щось, щось, щось робити. Але, ще раз кажу, Сполучені Штати Америки не готові забезпечувати такі гарантії безпеки. Вони тільки готові, давайте проведіть вибори. А як? Вони про це не говорять. Дивіться, це, знаєте, мені складно говорити, тому що це настільки маячня, що, ну, ми, дивіться, ми самі проведемо вибори. Для нас це взагалі не проблема. Там кажуть, о, треба чотирнадцять мільярдів гривень для того, щоб провести ці вибори.
Так це не проблема взагалі. Ну, що таке чотирнадцять мільярдів гривень? Це ніщо. Тобто, ну, перестаньте займатися фігньою, ви витрачаєте в п'ять разів більше на всякі дев'ять мільярдів гривень, хотіли е, до Буковелю двадцять три кілометри вкласти дорогу, чи двадцять вісім кілометрів. Буквально тільки що хотіли. дев'ять мільярдів гривень. Ви розказуєте, що ж грошей немає. Ну, я просто зараз буду розказувати іншою цим лексикою, де в нас грошей немає. У нас достатньо грошей, перестаньте красти безбожно, і все прекрасно. Питання в іншому, що, що, такого, що такі божевільні це, геронтократи не розказували нам, що нам треба робити. Тим більше при цьому ж таки, ну, ні один, ні інший взагалі не мають впливу на Україну. Ну, зовсім. Ну, який, який Трамп має вплив на Україну? Він виділив на два роки, виділив фінансування України вісімсот мільйонів гривень, доларів. На два роки Трамп виділив. Ну, дякуємо вам, це величезна сума, приємно, але слухайте, ну це в наших, в наших реаліях це є ніщо. Ну, знаєте, тобто згадаємо цифри Трампа, які він там розказує про триста п'ятдесят мільярдів, які нам було виділені за, за два роки війни. Тобто, це, уявляєте, це більше, ніж теперішній бюджет Російської Федерації військовий в рік виходить. Слухайте, ми були б супербагаті люди. Уявляєте, отримати триста п'ятдесят мільярдів на два роки. Ну, тобто, де ці гроші заховані, розумієте? В яхтах Зеленського, ви хочете сказати? Ну, давайте так, розкажіть комусь інакшому. Ви ж приїжджали, перевіряли, робили аудит. Де ці всі гроші? Ну, ніяких грошей не було. Ну, таких все, все, все ви освоїли. Тому питання до вас, до ваших лобістів, де ці триста п'ятдесят мільярдів? Якщо ви дійсно освоїли, то ці гроші знаходяться в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, ну точно не в Україні. Просто якщо ви нам продавали всі ті е, своє старе барахло за оці гроші, ті хамві, танки ваші, і, і літаки, і все інше, то за ці гроші.
Мгм.
А я повторюся, що це старьо приїжджало. Ми його допилювали тут особисто. Я допилював багато чого, розумієте, тут. Ну, розумієте, я бачу, що там приїжджало.
Мгм.
сто одинадцятки, які приїжджали, розумієте, просто розібрані в хлам, там нічого не було. Ми намагалися, що до сих пір шукаємо до кінця нормальні виходи, щоб з заводом, щоб нам давали ті чи інші там комплектуючі. Розумієте, тобто от з такими, з такими персонажами ми маємо співпрацю. І сьогодні, до речі, мені подобається, ну, трошки в сторону піду, але по цій темі. Польща також сьогодні заявила про те, що е, ми готові обміняти свої е, ці міг двадцять дев'ять на е, ваші технології, дронові технології, ну і на спільне там виробництво, все інше. Та кому ви потрібні з вашими міг двадцять дев'ятими? Засуньте їх собі десь кудись глибоко і так далі. Ну, це старе барахло радянське. Ну, розумієте? Окей, якби ви ще сказали, там, сучасні еф тридцять п'ять або Раптори двадцять два, там, американські, ми готові вам передати. Ну, ми ведемо суперсучасну війну. Війну, до якої готується в майбутньому Китай, суперсучасну дронову війну. Ніхто таких технологій в світі не має. Ви готові нам передати? Розумієте? Ну, я, я не здивуюся, ще раз кажу, якщо наші партнери, ну, не наші партнери, а на, наше керівництво на це погодиться і передасть. Тому що, враховуючи розслідування, яке робить там Бігус, так далі, і що вони виводять у суперсучасні, не суперсучасні, а технологічні підприємства виводять за кордон, передають всі патенти корупційними методами. Тому я не здивуюсь, що вони готові на таке піти. Дадуть їм там пару доларів, і вони скажуть: забирайте всі дрони, все інше, нам вони не, не надо, знаєте, я собі куплю віллу в Іспанії, буду жити комфортно.
Так, надзвичайно складна ситуація, але давайте будемо обговорювати далі ті заяви більш притомних політиків, які ми маємо на сьогоднішній день, бо е, погоджуюсь з вами цілком, ті маразматичні, часто маразматичні заяви від американського президента, на жаль, на них повинні зважати не лише ми, але бачимо, що і європейці на них зважають. Про те, яке ставлення зараз е, в Дональда Трампа до Європи і європейці, як на це реагують, ми будемо е, трішки згодом говорити, але є ще заява від е, президента Фінляндії. Завжди ми реагуємо на те, що він каже, бо ну, це людина, як, як ми вже знаємо, його авторитет показує, не кидає слова на вітер. Е, минулого тижня він говорив про те, що, е, на жаль, є справедливий мир, але не факт, що всі ті напрацювання, які були зроблені Україною і європейцями упродовж вже практично чотирьох років, вони можуть бути знівельованими. Але цього тижня є ще одна заява від Олександра Стубба, який каже, що мир зараз близько, як ніколи, до України. З однієї сторони, логічно, ми розуміємо, що кожен день все рівно нас наближає до завершення війни, ну, принаймні до припинення вогню. А з іншої сторони, є ось це таке невгамовне бажання Дональда Трампа отримати премію миру. І як ви часто наголошуєте, насправді терміни його теж піджимають в цьому бажанні, бо треба, щоб Україна до тридцять першого січня зробила таку заявку, аби Дональду Трампу вручили таку премію. Що ви думаєте? Насправді ось цей все-таки часто ганебні ці процеси, які ми бачимо зараз, але вони все ж таки штовхають Україну до того, аби Україна щось підписала. Як ви бачите цю всю ситуацію? Насправді, чи реально те, що зараз, сподіваємося, Україна виб'є якнайомога реалістичніші і прийнятні, хоча розуміємо, що, напевно, не буде так, що не буде болючих пунктів, але що дійсно ми наближаємося до того моменту, коли ми зможемо підписати якісь договори щодо завершення.
<clears throat> Я взагалі не розумію, чому для України мають бути якісь болючі пункти, але давайте так, ну, ми живемо в, дик-, в дикунському світі, несправедливому, яка, де справедливості точно не існує. Окей, тоді повертаємося до реальності, до, до прагматичних речей. Так, дійсно, нас змушують підписати ті умови, які висунула Російська Федерація. Це правда. <clears throat> Ми їх там підкоригували, ми не знаємо, в якому форматі вони там зараз знаходяться, від слова взагалі. Тому що, повторюся, якщо ці пункти, які навіть ми підкоригували за доброю Росією, каже вона, що все окей підходить, це означає, що там дуже неприємні пункти, тому що ніколи в житті Росія не погодиться на ті пункти, які подобаються українцям. Це сто відсотків.
Е, росіянам потрібна територія, дійсно віддати для того, для того, щоб прозвітувати. Це вже доконаний факт, ми з вами це зрозуміли. Е, чи будуть вони рухатися назустріч українцям? Ні, не будуть. Е, чи буде Україна е, впиратися рогом? Побачимо час, з часом. Ми бачимо, як Зеленський постійно виходить після кожної зустрічі, ніби його там, не знаю, битами били, і він не знає, що робити. Він просто, знаєте, ніби в розпачі е, постійно.
Мгм.
Ну, з іншої сторони, повторюсь, що нас намагаються змусити, в тому числі європейці, до якихось, <laughs> на які, на якісь умови, про які ніхто нічого не знає. Ну, українці, я маю на увазі. Ми ж також сидимо в такому, знаєте, в паузі. Тобто, якщо перед нами потім викатять документ і скажуть, ось це ми вимушені підписати, тому що у нас нема вибору, тому що ми там програємо на фронті, програємо це все.
Мгм.
Ну, я просто сумніваюся, що, ну, скажімо так, в мене великі сумніви щодо того, що зроблять потім з цією владою український народ. Розумієте, це все призводить до того, що, дивіться, я взагалі не вірю в те, що зараз е, будь-які можливі угоди з Росією.
Мгм.
Я не вірю, я раніше не вірю, я зараз не вірю, тому що Путіну потрібна вся Україна. Путін дійсно вірить в те, що він готовий захопити там всю, всю Україну, що він готовий, тому що він бачить, що е, ну, фронт український там рухається дуже-дуже швидко в сторону Києва, ну, в його, в його логіці. Він розуміє, що зараз ось, ось ще трішки все, воно обвалиться. Ось великі партнери України не хочуть допомагати ніяк, взагалі, ні фінансувати, нічого не хочуть. От Україна скоро обвалиться, і ми ж велика страна, ми зараз її хлопнемо швидко дуже, і на тому завершиться війна, і ми переможемо. Навіщо нам ще тягнути ще декілька років, там припиняти вогонь, все інше, ми зараз можемо швидко це все закінчити. Ну, принаймні, він це транслює дуже сильно публічно. Багато хто в це вірить. Але ми також прекрасно розуміємо, що це далеко не так. Ну, це далеко не так. Так, є в нього, є в нас проблеми на фронті. Окей. Ну, давайте будемо знову ж таки відверті, той самий Покровськ, ну, дуже важко, але тримається. Ну, Покровськ, <laughs> є північна сторона Покровська ще до цих пір не захоплена. Вони вже прозвітували про це. Я нагадаю, більше того, ви знаєте, що Курська область ще до кінця не відбита росіянцями.
Мгм.
І так багато чого, розумієте? Тобто, так, були провали, дійсно, під, під Гуляйполем там дійсно був прорив, був, був проблема. Тому вони і за цей місяць захопили там вдвічі чи втричі більше, я не пам'ятаю, території, ніж попереднього місяця, тому що це була схожа ситуація, як нас, як ми, до речі, штурмували Курськ. Дуже схожа ситуація, Курську область, точніше. От, дуже схоже. Ми там прорвалися, тому що там вони були не готові, так само ми були не готові з тої сторони. От, е, тому так, так відбулося. Це не означає, що в нас тотально провалений фронт, все валиться, все рушиться. Ні, на даному етапі, принаймні, ще раз кажу, спілкуючися з фаховими людьми, вони кажуть, що ні, що все добре, нічого не змінилося з того періоду. Наприклад, так, <coughs> те, що було ще півроку тому, нічого не змінилося. Чому ми маємо йти на якісь поступки? З якого це дива? Там ще є великі агломерації е, в Донецькій області. Чому ми маємо їх здавати? Якщо вони за Покровськ е, вивалюють по сто тисяч вбитими, так чому ми маємо віддавати ці території? Повірте мені, вони віддадуть ще більше життів. А за цей час пройде час, а за цей час пройдуть ще економічні обвали, величезні. Ви що думаєте, що у них там все прекрасно? Чи що? Та ні, у них катастрофа.
Більд розказує про вісімнадцять місяців, що вони ще можуть там проводити бойові дії.
Мгм.
Я вам скажу, ніхто не може порахувати, скільки вони ще можуть проводити. Це при умовах, якщо дійсно партнери повністю от призупиняться в своїх санкціях, то вони вісімнадцять місяців протягнуть. Якщо партнери будуть почнуть дійсно нормально давати їм, е, наганять по, по санкціям, плюс українці будуть бити нормально ракетами по тих, е, ну, скажімо так, інфраструктурних об'єктах, які приносять їм фінанси, то там не вісімнадцять місяців. Це може при-, при-, призвести до того, що в будь-яку секунду вийдуть еліти і скажуть: ні, дивіться, ми зараз знаходимося на переломному моменті, коли ми ще маємо щось.
Мгм.
А завтра ми можемо мати вже нічого, тому що все треба буде віддати на війну, ми залишимося з голими дупами, і більше половини з нас почнуть випадати з вікон, тому що будуть протестувати. І це буде, знаєте, оце чорний лебідь. Він може прийти не через вісімнадцять місяців, коли вже все кінець. Він може прийти набагато раніше, тому що вони посидять, подумають, що через півроку в них катастрофа буде. Ні, давайте вже припиняти, все. І вони будуть заставляти це робити. Розумієте? Тобто ніхто не може спрогнозувати, коли це завершиться. Ніхто. Але те, що в них розпочалися ці події, це сто відсотків доконаний факт. І тому Путіну сто відсотків потрібно припиняти цей вогонь. Він розуміє будь-якими методами. Він зараз надуває це свої е, дряблі грудки про те, щоб показати, що я можу воювати безкінечно.
Мгм.
Європа? Питань немає, будемо воювати з Європою. Ще якісь, ну, ми можемо всім світом воювати, ми суперсильні. Це неправда, це брехня. В цю брехню вірить тільки Трамп.
Мгм.
Все, більше ніхто. Але ми боремося з тим, що, ну, <laughs> знаєте, з цією всесвітньою брехнею. Зараз ми вимушені, е, як мінімум, стояти на своєму. У нас є ті пункти плану, я так впевнений, що як мінімум червоні лінії не мають, <coughs> не мають бути перейдені.
Мгм.
Ми впираємося в наші якісь обмеження, також щодо, наприклад, там НАТО, тому що нам ставлять рамки міжнародні партнери, наші ж партнери ставлять, що кажуть, що ні, от ви не будете в НАТО. Окей, не будемо, не будемо. Ми прекрасно, ми вас почули з першого дня. Ми, звичайно, це в Конституцію не, змо, не, не, не зможемо це вивести, воно буде у нас залишатися, але фактично воно буде недієвим, тому що на даний момент американці, там, європейці кажуть нам до побачення. Це не має значення. Ще раз кажу, це не має жодного має. Ми, ми не були в НАТО, ну і, і не будемо в НАТО. Це для нас взагалі ніякого значення. Так було б приємніше, якби ми були в НАТО. Але поки що, дивіться, як тільки там, можливо, міняється влада, або міняється якийсь там підхід, здихає Путін, або ще хтось там, ну, ми на другий день можемо бути в НАТО. Це, це взагалі не проблема. Ще раз кажу, кон'юнктурний, кон'юнктурна ситуація така зараз, що ну, ми не можемо.
Мгм.
Нас це не хвилює. Окей, нам треба інші організації, інші можливості. Якщо ви не надасте можливості, скажімо так, розвивати власне В П К, розвивати власну економіку, долучити нас до Європейського Союзу, це буде набагато краще. Але в цьому випадку ми розуміємо, що все одно перед нами ставлять певні, <coughs> ставлять певні обмеження. Як ми з цим будемо боротися, Це, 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 ну, ми вже боремося. Ще раз кажу, оцей період, декілька місяців, там місяць-два, це буде саме-саме складніше. Ну, Financial Times пише, що Трамп хоче змусити Україну до Різдва підписати, ну, точніше, погодитись, не підписати, а погодитись на певні там перемир'я. Ем, не буде цього. Я їм кажу відверто, цього не буде. Забудьтесь про це. Через, не через те, що ми не хочемо, а через те, що росіяни не підуть на наші умови. От ми зараз знову там удосконалили ще раз план. Сьогодні він має поїхати в Сполучені Штати Америки, має бути переданий Трампу. Трамп, звичайно, він, мені здається, що навіть читати не буде, він зразу перекине москалям, росіянам, вибачте, хоча нічого вибачаюся. І е, він, цей, е, росіянці також переглянуть, скажуть ні, до побачення. сто відсотків.
Мгм. Гаразд, наостанок ще питання про Європу. Ми побачили заяву від колишнього головного дипломата Європи Жозепа Бореля, який каже, що Дональд Трамп, по суті, оголосив політичну війну Європейському Союзу. Ну і тут також, також слід додати ем, цитату з крайнього інтерв'ю Дональда Трампа про те, що дуже так насправді дивні слова. Він каже, що Європа має бути обережною, ми хочемо зберегти Європу, але Європа рухається у неправильному напрямку. Що відбувається, з вашого погляду, зараз у відносинах із Сполученими Штатами Америки та Європою?
Ем, типовий блеф Трампа.
Угу.
Типовий блеф Трампа. Нічого не відбувається. Він просто намагається, знову ж таки, залякати Європейський Союз, Союз тим, що ми вас оберігаємо, ми даємо вам безпекові гарантії, бо ви ж слабкі. Він сам сказав, ви слабкі, у вас немає нічого. Ми вас захищаємо, то, будь ласка, ви не відкривайте свої роти, і ви будете робити те, що я скажу вам. Більше того, навіть сьогодні була новина про те, що Томас Мур, здається, якщо не помиляюся, так прізвище, е, ім'я, е, це республіканець, який е, буде висувати законопроєкт про те, щоб Сполучені Штати Америки вийшли з НАТО. Розумієте? Тобто, ну, маячня, ну, маячня, але ми граємо в цю гру, ми граємо в цю гру, ми, ми розказуємо, які ми сильні, ми вас всіх, ми вас всіх покинемо. Якщо ви, знаєте, це як, вибачте мене, може, неправильний приклад, коли там дитина вередує, він каже, я зараз тебе покину, ти тут лежи. Оце щось схоже на те.
Угу.
Дуже примітивно, дико, і так, ну, так не має працювати, але в, в логіці Трампа воно так має, воно нібито працює.
А що в логіці, а що в логіці Трампа не так з Європою?
Весь світ на це дивиться,
Що йому не подобається? Які в нього перші основні претензії до Європи?
що вони не роблять те, що він хоче. Він тупо він хоче слави, він хоче премії миру.
Що він хоче?
Розумієте? Дивіться, я <laughs> буквально...
Тобто йому замало хвальби з Європи йде, правильно?
Йому взагалі мало... Це, дивіться, Трамп божевільний, він, він божевільний нарцис. Йому постійно мало нагород. Він, знаєте, хочете, як ті старі діди, там деякі є, які ніколи в житті ніде не приймали участь в бойових діях, але в них оцих медалей аж до пупка, розумієте, до, до п'ят точніше. От він хоче таким бути. Це вже маразм, якщо чесно. Дивіться, якщо, якщо ви бачили нагородження премію миру від ФІФА, я думаю, вам не треба пояснювати, хто такий Трамп.
Це просто, я не знаю, я раджу всім глядачам от зайти, знайти в Ютубі, подивитися, як відбувалося нагородження. А я, <laughs> я, я вас дивую, вже є премія миру від ФІФА. Це футболь, так, це ФІФ, це футбольна організація, тотально корумпована, тому що все життя там вічні корупційні скандали, там і керівники всі інших, тобто, і вони <laughs> вирішили нагородити премію мира Трампа.
Ну,
Тобто вони під Трампа створили премію миру, футбольна організація.
Мгм.
Повірте мені, стільки насмішок в Сполучених Штатах Америки з цього питання я не бачу ніде. Його просто розривають. Ну, це було клоунадо, коли він виходить, як знаєте, настільки недолуго, виходить, там цей, не пам'ятаю, хто там стояв, це нагороджував його. От, і <laughs> каже, у вас є суперкрута медаль. Той бере цю медаль, сам на себе натягує, ніхто не підходить, він сам на це, цю медаль на себе накидає, він стоїть щасливий просто, розумієте, це, це сюр. Це я ж кажу, це як е, дев'ятнадцять вісімдесят чотири, оце читаєш, і, і це, це сюр. Просто те, що відбувалося. Він дуже сильно хоче премію миру справжню. І тому все, для, все, що зараз відбувається, це все заради одної цієї дешевої статуетки. Все. Оце, от весь цей тиск і, і балаган. От просто, ще раз кажу, геронтократія в теперішньому світі, вона передбачає саме такого роду міжнародну політику. Дешеву, ницу, без ніяких моральних правил, без справедливості, без нічого. Тому не треба чогось вимагати від Трампа більшого. Ми зараз маємо це все, що я скажу, правильно скоригувати, знаєте, як дитину, правильно скоригувати в певний напрямок, вибороти і, ну, дочекатися, я так розумію, певних моментів.
Мгм.
Тому що інших варіантів у нас немає. Так, гіпотетично, можливо, дійсно там є, залишається мінімальний шанс про те, щоб росіянці там можуть погодитися на якісь умови, там, ну, знову ж таки, якщо, <coughs> якщо Україна там дещо погодиться. Але це дуже мало ймовірно. Левова частка, що це все продовжиться на наступних там півроку, рік часу, як мінімум.
Пане Андрію, будемо завершувати, будемо ставити три крапки в наших розмовах. Сподіваюсь, наступного тижня ми з вами продовжимо цю дискусію. Нашим глядачам надзвичайно вдячна за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Прямого і пам'ятаємо, що донати досі мають надзвичайно велике значення. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!
Героям слава.